Для визначення цільової аудиторії вам варто зосередитися на темах, в яких ви експерт, тобто там, де ви можете поширити свій унікальний досвід. Звісно, ковід сприяв поширеності подкастів, оскільки більшість часу люди проводили вдома. Не варто вигадувати велосипед, це про створення і будівництво ком'юніті. Варто зосередитись на унікальності власного контенту і не бути черговим кимось. Мене звуть Олександра, я піар та employer бренд менеджер в компанії ABTO Software. Я люблю і цікавлюся внутрішніми так і зовнішніми комунікаціями. Наразі це моя основна робота, і в минулому я мала досвід подкастингу.
Як подкастинг вплинув на медіаландшафт?
Подкастинг відкрив нові можливості споживання контенту. Також це дозволило аудиторії глибше занурюватися в теми, які їх цікавлять. І, звісно, це про створення і будівництво ком'юніті. Також це вплинуло на динаміку реклами, оскільки з'явилися нові ресурси для її поширення.
Чому подкастинг став настільки популярним протягом останніх років? Усе через ковід?
Звісно, ковід сприяв поширеності подкастів, оскільки більшість часу люди проводили вдома. Проте основна причина такої популярності – це те, що подкасти відповідають нарощеному попиту на споживання швидкого контенту, тобто той, який можна слухати будь-де, одночасно, не знаю, роблячи роботу, займаючись іншими справами рутинними.
Які формати подкастів існують та яка їх відмінність?
У кожного ресурсу є своя типологія, проте можна виділити найпопулярніші – це інтерв'ю, розмови, сторітелінг, запитання та відповіді, навчальні, художні і також новини. Звісно, можна виділити також відео та аудіоподкастинг – це вже більше про додавання візуальної складової або ж звичайна аудіодоріжка.
Кому підійде власний подкаст?
Подкаст підійде будь-кому, хто бажає поділитися своїми знаннями і досвідом. Звісно, це можуть бути експерти в певній конкретній галузі, також це можуть просто бути креативні люди, які хочуть про щось поговорити.
З чого розпочати створення подкасту?
Перш за все, варто визначитися з темою та форматом свого подкасту. Також потрібно розглянути, яка тривалість та періодичність ваших випусків буде найоптимальнішою для вас та вашої аудиторії. Звісно, ретельно оберіть обладнання для редагування аудіо і відео, якщо ви будете записувати відеоформат. І останній крок – це ретельна підготовка.
Як визначити свою цільову аудиторію?
Для визначення цільової аудиторії вам варто зосередитися на темах, в яких ви експерт, тобто там, де ви можете поширити свій унікальний досвід. Наступним кроком вам потрібно проаналізувати, кому ваш контент може бути потенційно цікавий, які проблеми в цих людей, вподобання та інтереси.
Як вибрати тему для подкасту?
Виберіть тему, яка вам цікава і в якій ви експерт. Важливо, щоб ваша тема була достатньо широкою, щоб мати потенціал до багаторазових випусків. І водночас вона мусить бути конкретною, аби зацікавити вашу цільову аудиторію. Проаналізуйте подкасти у вашій ніші та дослідіть, чого їм не вистачає.
Як знайти гостей для подкасту?
Шукайте експертів у своїй галузі через соціальні мережі, особисті контакти, і також ви можете створити форму для запису на участь у вашому подкасті.
Які фішки подкастингу існують, які допомагають зберегти інтерес слухача?
Варто зосередитись на унікальності власного контенту і не бути черговим кимось. Бути активним слухачем, питати у своєї аудиторії, що їм би було цікаво почути наступного разу. Запрошувати на випуски відомих експертів, обговорювати актуальні теми. Не забувайте про доречний гумор, це як соціальний клей. Якщо ваш подкаст має відеодоріжку, то обов'язково додавайте гіфки та меми.
Як записати подкаст?
Перш за все, ретельна підготовка. Потім варто визначитися з темою і, звісно, подумати про обладнання. З технічної сторони вам знадобляться навушники та мікрофон. У разі запису відеоподкасту вам потрібно подумати про студію, світло, бекграунд і, звісно, камеру.
У чому особливість постпродакшена на подкасті?
Постпродакшн включає в себе всі процеси, які відбуваються після запису подкасту. Це видалення невдалих моментів, обрізання зайвого контенту, додавання саунд-ефектів та музики. І останній крок – це підготовка до публікації подкасту і, звісно, планування його промоушену.
Які платформи найкращі для розміщення подкасту?
Популярними платформами для розміщення подкастів є SoundCloud, Apple Podcast, Google Podcasts і Spotify. Оберіть той ресурс, який найбільше підходить вам та вашій аудиторії.
Як правильно просувати подкаст?
Не варто вигадувати велосипед, використовуйте усі можливості, усі можливі соціальні мережі – X, LinkedIn, Instagram, TikTok, Facebook. Не забувайте вибудовувати особистий бренд як хост подкасту.
Як використовувати соціальні мережі для просування?
Публікуйте анонси ваших нових випусків, моменти за лаштунками та найсоковитіші фрагменти. Не забувайте про опитування та запитання для вашої аудиторії і, звісно, спільно промоутіть ваш подкаст з гостями.
Які основні труднощі під час створення та управління подкастом?
Основними труднощами можуть бути пошук ідей, контенту і, звісно, гостей. Є так званий людський фактор, коли людина спершу каже, що прийде, а за пару хвилин до початку відмовляється. Ну і, звісно, як без технічних неполадок, завжди перевіряйте свою техніку перед записом.
Як монетизувати подкаст?
Для монетизації подкасту ви можете використовувати уже всім відомий сервіс Patreon, де ваші слухачі можуть добровільно залишати пожертви. Також ви можете створювати особливі випуски, доступ до яких буде доступний лише тим, хто залишить пожертву. Також останнім часом набув популярності формат відкритих записів, де ваші глядачі можуть бути свідками створення випуску. Рекламні інтеграції можуть бути одним з засобів монетизації вашого подкасту. Також ви можете створювати подкасти на замовлення. Ну і наостанок, якщо ваш подкаст не просто популярний, а вам вдалося вибудувати бренд навколо нього, то ви можете створити власний мерч і продавати його.
Які поради ви дали б тим, хто тільки починає свій власний подкаст?
Постійно вдосконалюйте якість свого контенту, не забувайте про систематичність та періодичність. Також вивчайте свою аудиторію, запитуйте, що їм подобається, чим вони цікавляться. Ну і не забувайте про нетворкінг, будуйте відносини з експертами у своїй галузі і також іншими подкастерами. І не бійтеся, адже поганих ідей не буває, буває лише погана їх реалізація. І аби з вами такого не сталося, звертайтесь до Rist Production для створення вашого подкасту. Популярність подкастів в Україні набирає обертів. Зосередьтесь на своїй унікальності, і ви обов'язково знайдете свого слухача. Шукайте експертів у своїй галузі у соціальних мережах, через особисті контанти. Контанти. Що це таке за слово? Особисті контанти. Якого чорта контанти? Соціальні мережі, особисті контанти. Яко? Я взагалі не розумію, що в мене твориться в голові. Нормально?
Так, треба трохи розслабитися.
Як ви це витримуєте? Я вже сама це витримати не можу. Оці постійні записи, перезаписи. Ну, це все.